Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Спокушені та випробувані. Перше Коринтян десять тринадцять. Вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете. Стенлі любить свободу і гнучкість, які йому дає робота приватного водія. Серед іншого, він може починати і закінчувати роботу в будь-який час, і йому не потрібно ні перед ким звітувати про свій час та пересування. Проте, за його словами, це за іронією долі найважче. На цій роботі так легко почати позашлюбний зв'язок, відверто зізнався він. Я підвожу різних пасажирів, і ніхто, включаючи мою дружину, не знає, де я перебуваю щодня. За його словами, перед такою спокусою нелегко встояти, і багато хто з його колег-водіїв піддалися їй. Мене зупиняє думка про те, що подумав би Бог і як би почувалася моя дружина, сказав він. Наш Бог, який створив кожного з нас, знає наші слабкості, бажання і те, як легко ми піддаємося спокусам. Але, як нагадує нам текст перше Коринтян десять, одинадцять, тринадцять, ми можемо просити Його про допомогу. Павло говорить: вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі й полегшення дасть, щоб знести могли ви її. Цим полегшенням може бути здоровий страх перед наслідками, голос совісті, згадка про Писання, вчасне відволікання або щось інше. Коли ми просимо в Бога сили, Дух відверне наші очі від того, що нас спокушує, і допоможе нам подивитися на вихід, який Він нам дав. З якими спокусами ви стикаєтесь сьогодні? Який вихід може надати вам Бог, аби вам залишатися на Його правій і святій дорозі? Помолимось. Небесний Отче, Ти знаєш мої слабкості. Будь ласка, дай мені сили протистояти спокусам і йти за Тобою, Твоїми святими та життєдайними шляхами. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».